У сьогоднішньому Євангелії розповідається, що коли Ісус побачив знеможені і повалені юрби людей, то промовив до своїх учнів: «Жнива великі, а робітників мало. Тож благайте господаря жнив, щоби послав робітників на свої жнива». Цими словами Ісус закликає нас просити Господа, щоб Він послав людей, які будуть працювати над спасінням душ ближніх. Він хоче, щоб було багато робітників, які розділяють разом із ним ношу проповідування Слова Божого, щоб було якнайбільше тих, хто несе святі тайни особам, які спраглі Бога, які щедро жертвуються собою заради духовного блага людей. Чому ми живемо у такому світі, де стільки гріха і злоби, можете запитати ви? Відповідь буде дуже проста. Бо мало тих вірних і щедрих робітників на ниві Божого служіння, за зріст яких так просить Ісус молитися. Не будьмо, отже, байдужими до цього великого поклику нашого Спасителя. Не жаліймо свого часу і зусиль, щоб співпрацювати в цьому з Ісусом, і нехай Пресвята Богородиця, співвідкупительниця всього людства,